Доброго дня, друзі! Видалась погода сьогодні сонячна, така файна. Всі дні йшли дощі. Вирішив фрезувати землю під чесник. Ось такий город, 40 сотих, я вже знімав про нього відео. Тут де камінь витягували. Ось така гарненька чорна земля. Гарно так перебиває. Після неї дуже файно садити чесник. О, сажалочка собі гарненько ходить, не забивається, оце тільки як земля волога, то трохи на колеса набивається, ті, що в привод приводять ланцюг. Ну, а так, того року по такому принципу садив, переорав, пофрезував і садив, то був геть гарний чесник. О. Під оранку міндобриво давав 3 кіла на сотку, котафоска зветься, міндобриво. От, такі справи. Стільки зробив, 4 проходи, буду продовжувати далі.